За прогнозами синоптиків, п'ятого листопада на всій території України пануватиме хмарна з проясненнями погода. Невеликий дрібний дощ або й мокрий сніг ймовірні на сході та у центрі країни. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного градуси вночі, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. Вітер переважно північно-західного напрямку до п'ятнадцяти метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність без істотних опадів. На термометрах мінус два градуси темної пори доби, плюс шість світлої. У Кременчуці від ранку до обіду очікується малохмарна погода. Затим поступово небо повністю затягнеться хмарами, однак опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс п'ять, вночі плюс один градус. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують малохмарну погоду ближче до обіду. Вранці, затим впродовж світлої пори доби небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температурні показники вдень п'ять градусів тепла, вночі мінус один. Вітер північно-західний шість-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше п'яте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі дев'ятнадцятого року – плюс сімнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – тринадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.